Доброго дня! Сьогодні у нас 12 червня і хочу вам показати результат запилення моїх ківі. Запилювалося і вручну, але в основному запилила бджола джмелі. Це сорт Карпат Стратона. У мене такий, кажуть, що є такі, що самозапильні, але в мене їх потрібно запиляти. Сорт непоганий, врожайний, щороку гарно закладає врожай. Коли ще не було запилювача, трошки я намучився, нанервувався, бо 2 роки облітали плоди. Потім 2 роки вручну я запилював, брав у жіночки квіти. Це теж не дуже близько було, в неї в холодку росте, у мене на сонці, не співпадало цвітіння. Ну, були одні нерви. А в тому році я зробив щеплення. Щеплення зеленим в зелене. Я його показував, є на каналі техніка щеплення, і хто слідкує за моїми каналами, за моїм каналом бачить. І я щепив більше десь 2 чи 3 гілочки хлопчиків. Цього ж самого хлопчика, що я брав для запилення. Вона мені дала лозу, якраз я брав цвіт, і вона дала лозу. І я зробив зелене в зелене. Зараз ми підходимо до цього щеплення. От. Одне щеплення, вже воно зрослося. І ці пагони дали по 2, по 3 метри. І вони зацвіли. Ось друге щеплення. Вже позаростало. От, бачите яке. Це дав два розгалуження і пішло дві гілки. І вони пішли, пішли і аж до кінця перголи. За рік вони такі дали гарні прирости. І цвіли, починало воно цвісти. Певно, що вони перші почали цвісти. Перші за дівчаток, бо у пані Людмили ще не розцвів був хлопчик. А в мене тут ця частина насаджень на сонечку, вони скоріш почали цвісти. От уже бачите, вони прямо на очах починають набирати.
То що я хочу вам сказати, що треба не шукати саджанця хлопчика, а взяти в крону, вщепити. Щеплюється дуже легко, саме простеньке щеплення в розщеп. Це, що я вам показую, що на вертикальній площині. Зараз ми переходимо на саме цікаве, на горизонтальну площину. Там взагалі залито. Воно, звичайно, зараз ще маленьке. Я думаю, через місяць, через два це буде картина щось з чимось. Все в плодиках. Плодики, я вже знаю, що вони вже починають збільшуватись в розміри, тобто запилення пройшло. Якби запилення не пройшло, вже в такій фазі, в такій величині якраз облітають плодики. А вони такі темно-зелененькі, плодініжка зелена, все супер. І от наголошую ще раз, що саме краще себе веде ківі це на арці, на перголі, на горизонтальній площині. Він не жирує. От такі, де гілочки є на вертикальній площині, воно теж закладає, то теж непогано дає. О. Запилення пройшло добре. І добре, що я вщепив собі ті дві гілки. Тепер я вже маю свого, вже ні від кого я не залежний. От все в плодиках, все в плодиках. Зараз що від нас потрібно? Це полив і підживлення. Сьогодні я робив підживлення останній раз сульфатом амонію, це азотне добриво. Додав ще сульфата магнія. А вже далі буду підживляти десь з інтервалом раз на 10 днів з фосфорно-калійними добривами, монофосфатом, ще десь через 2 неділі сульфатом магнія підживлю. І воно буде трошки підкислюватися, субстрат, в якому росте, бо в мене отут все воно замульчовано. Там, де коренева система, там шар тирса, листя, рослинні рештки, все замульчовано.
Так що така ситуація. Заказався урожай непоганий. Тепер все буде залежати від мене, як я допоможу своїй рослині цей урожай витягнути. Бо на тій північній стороні будинку, там в мене росте два куща ківі. Ківі Карпат Стратона і мій той тернопільський великоплідний. І от там в цьому році закладка набагато менша. А тут закладка на рівні того року, яка була з північної сторони будинку. Дуже куди не кинь, де цвіло, де був квіт, цвіт, все закладено. Вони ще не дуже гарнюні, бо такі ще оці ворсинки не повідпадали, ті пелюсточки. От вони будуть збільшуватися в розмірі, а збільшуються вони в розмірі щодня. От зараз буде. Цієї ночі пройшов гарний дощ, бо то, що ми поливаємо, то одно, а то, що пішло зволоження, пішов відпар, це зовсім друге. А от ще маю щеплення. От. Так само хлопчика щепив. І от він один пагін вже пішов, він в цьому році цвів уже. Другий пагін, третій пагін. Дехто просив мене хлопчика, ну не можу я ще здати, бо такі пагони я не можу різати, бо мені потрібен на слідуючий рік, щоб було чим запилити. Бо коли я вріжу, то я не буду мати скелетної гілки для запилення. Так що вибачайте, шукайте в себе десь на місці, є багато сіянців, які цвітуть чоловічим цвітом. Питають, який сорт ківі запилювача потрібен для Карпат Стратона. Запилювач тут сорт немає різниці, який буде сорт. Головне, щоб у вас співпадало цвітіння. Щоб то було дійсно ківі і воно співпадало з цвітінням ваших дівчаток. Нема різниці, яка буде назва цього, чи буде то Брунно, чи буде ківі Стратона хлопчик, немає різниці. Головне, щоб він у вас співпадало у вас цвітіння із вашими дівчатками. Ну, зараз не так ефектно воно виглядає, бо вони ще маленькі. А через місяць ото буде налив гарненький.
Хімічними обробками я ще не обробляв свої ківі. Бачу, на деяких листочках є, певно, кліщ, трошки такі невеличкі отвори, а зараз уже їх і не бачу. Трошки деякі гілки хлорозять, теж не знаю чого. Нічого я не підживляю. От оці, що були щеплені гілки, то вони трошки з весни хлорозили, а потім уже от йде пагін. От пагін уже нормальне листя, бачите? Нормальне листя. А той, он, бачите, там жовтенький листочок, то від того пагона, що розпустився весною. То хлопчик. Але він зацвів нормально, дав, запилив моїх дівчаток. І результат на лице. Вже на слідуючій неділі не хочу йти туди, на північну сторону будинку. Там газон косять, то буде шуміти. Отаке, куди не кинь, скрізь гарні плодики. Ну, більше не буду затримувати ваш. Висновок який? Якщо у вас є дівчинка і вона скидає зав'язь, обов'язково вщепіть в крону хлопчика, найдіть десь живця. Якраз зараз ще тиждень десь можна щепити, щоб вам гарно прижився пагін, дав гарний приріст і визрів до осені. Можете той пагін перший рік завернути в агроволокно і прив'язати в крону. Цього буде досить для того, щоб той пагін не вимерз. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Кому було корисне відео, це ставте лайк, поширюйте серед друзів. Разом до перемоги. Слава Збройним силам України! Героям слава!